І хочу дати відгук за цей засіб активна піна. Мені він дуже, дівчатка, сподобався. Я брала в Аврорі і я брала його ще по акційній ціні. Але як для мене, це я повторюсь, як для мене, він іде не економний, він розходується набагато більше, наприклад, як півник, ось так, чи будь-який інший засіб. Що я можу сказати за таку пасту, бо я ще пасту брала по акції. Паста мені не сподобалась, звичайна паста от за двадцять дев'ять гривень, але вона йде там, хто буває в Аврорі, вона йде набагато більше об'єму, тому можна брати її. В принципі, з цієї фірми пастою, ну, щось такого я дивного не побачила. А ось, наприклад, умивальник, оце, оце піна активно миє ванну, класно, мені дуже подобається. Ще я брала для е, кухні, але просто для поверхонь, якось, ну, типу як дезінфекцію робити, то теж мені сподобався. А паста чомусь не зайшла, хоча на пасту відгуки теж давали непогані. Ну, коротше, ось таку піну буду повторювати, хоча, я повторюсь, він не економний. В ванній кімнаті і хотіла дати відгук на свою косметику доглядову, можна так сказати. У мене є два гелі від такі, такої фірми. Я не знаю, як вона правильно зветься. Я брала на сайті Crispy, залишу посилання під цим відео. Брала, дівчатка, по класній-класній знижці, але пам'ятаєте, тут термін придатності такий, що треба вже користуватися, на потім це не піде, треба ось зараз. Два-три місяці, а то є продукти і по чотири місяці, якими можна користуватися, тому і йде така знижка. Так, що можу сказати? Це ось такий зелений, да? Це він тако, так, такої йде структури з гелевою, так, структурою, ось ці кремові йдуть. Що мені більше зайшло? Мені більше зайшло кремові. Хоч сестра замовляла собі також кремові, а ось такі гелеві не замовляла, їй начебто не дуже зайшло кремовий. Мені нормально, на руку я, на, на ладоні я видавлюю потрібну кількість, яку мені потрібно, змішую з водою, трішки додаю водички. Це все діло перетворюю в піну і промиваю гарно обличчя. Дуже класні ці засоби, мені дуже подобається, подобається, що цей і цей. Так, ну, фірму я неправильно, може не буду говорити, бо може неправильно скажу. Так, за цей, що можу сказати, це до скрипу. Просто, я, звісно, я не користуюся кожного дня. Ось цим я користуюся цим вечір, цим зранку, а ось цим я користуюся, ну, наприклад, два-три, напевно, все-таки два тижні на, е, два рази на тиждень і тільки ввечері. Так, і за цю е, тримай, Не знаю правильно, як фірма зветься, у мене крем і ось така сироватка з лактобактеріями. Вона, дівчатка, дуже мені подобається, я користуюсь теж два рази на тиждень. Не знаю, можна користуватися. Я ще, якщо чесно, не читала за сироватки з лактобактеріями, як іми користуватися. Просто користуюсь, і вона мені, ну, зайшла, можна сказати, супер. Але вона для чутливої шкіри. Я з знайомою говорила, вона казала, що в неї не від цієї фірми була сироватка з лактобактеріями, їй трішки посипало. У мене сироватка саме для чутливої шкіри, і вона, ну, супер. І ось такий крем, це для догляду за обличчям вікового такого, можна сказати, вже кого зморшки там з'являються. І він мені теж зайшов, дуже подобається. Приємна така структура, класно вбирається. Ну, нічого не можу сказати, тому, дівчатка, переходьте, може там щось ви собі оберете. Дуже такий бюджетний сайт, це не реклама, я з ними не співпрацюю. Це таке моє, знаєте, вам щира, можна так сказати, рекомендація. Так, зараз буду пити чай, зроблю чайка собі і будемо приступати до нового дню. Дівчатка, сьогодні я вас хочу познайомити з чаєм від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це ніжний мікс, дарує повне заспокоєння та релакс. Тут ідеальний баланс чорного та зеленого чаю з сушеною полуницею, ягодами годжі та пелюстками волошки. Кожен ковток цього чаю – це справжній шедевр смаку. Він здатний зупинити час і перенести подумками на берег моря. Цей чай не чай, а знахідка. Тому, дівчатка, я вам залишу посилання під цим відео. Переходьте, обирайте свої смаки. Звісно, менеджер від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters допоможе вам обрати свій смак, скоригувати, може допомогти обрати саме ваш аромат. Вони є і в Інстаграм, і, звісно, я залишу посилання під цим відео. І отакі в осінні зимові вечори будемо смакувати ось такі смачненькі чаї. І тим самим будемо підтримувати українського виробника. Дівчатка, мій сніданок. Заварила собі чай, по-перше. Я вже так ковточок спробувала. Дуже-дуже смачний, насичений такий смак мені зайшло. Рекомендую. Так, взяла блокнот, мені треба записати деякі, ну, це по YouTube каналу, деякі мої нюанси, скажімо так. І взяла шматочок тортика. У нас вчора було день народження у моєї свекрухи, нашої мами. Так, і вона пекла медовик.
Нам дуже він подобається. Вона його, до речі, давненько не пекла. Нам передала тортик, то я зараз тортиком буду чайочок пити. Хоча, знаю, зранку не дуже е, цей корисно солодке, але я без солодкого не можу. У мене тоді день не так іде, як треба. Обов'язково полюбляю щось солоденьке з'їсти. Це може бути зранку якийсь сніданок, каша, наприклад, чи якийсь омлет, але солодке обов'язково. Так, дівчатка питали мене за спіруліну. Була, я брала ось таку спіруліну, у мене тут, напевно, там, ну, скільки таблеток залишилось, не знаю. Вони йдуть в таблетках. Зараз я, напевно, відкрию, може мені одною рукою не буде зручно. Так, напевно, зараз я все відкрию і потім запишу. Відкрила я свої таблетки. Ось такі йдуть таблетки. Я їх, я ж кажу, не допила. Чому, розповім далі. Ось такі вони йдуть. Тут якийсь надпис на самих таблетках, і вони такі мають виражений смак, ароматний смак, аромат цих водорослів, рибний такий е, аромат. Ну, п'єш, нічого не відчуваю, я, коли я їх пила, але, але ось так, коли відкрила упакування, я його дуже добре відчуваю. Потім перейшла на ці, і мені вони якось більш зайшли. А тут вони трішки в іншому форматі, вони як желе, ось такі як цукерки, і немає такого, знаєте, ну, є якийсь такий аромат, але не такий, як у, у цих. Тому хто такий, знаєте, привередливий до якогось такого аромату, то я вам рекомендую краще ці. Але, дівчатка, ходіть краще до лікаря, знаєте, самолікування це таке, чи ось такі БАДи треба пити теж з обережністю. Краще піти, проконсультуватись, що вам лікар скаже. Так що так. А ще на рахунок всіх інших вітамінів, ось такий омега я приймаю, ось вона отакого формату, дуже зручно пити, ну, мені подобається. І не відчуваю, знаєте, такого рибного аромату. Це Карлсон, ось такий, і вітамін Д тут, Д три, де він? Я його відкрила спеціально, десь він сховався. Він такий маленький, тю, десь він сховався. А, за чашку. Так, він дуже маленький. Не знаю, дівчатка, що можу за нього сказати, поки його п'ю тиждень, десь, ну, десь тиждень. Він такий маленький. Оце дієвий сто відсотків вітамін Д. Він мені підняв дуже гарнесенько. А його не ж було, я замовила ось цей. Тому не знаю. Буду потім здавати, буду бачити, який вітамін Д піднявся чи не піднявся. Ну, ось відповіла на запитання ваше, яку я спіруліну вживаю, але, дівчатка, ще нагадую, йдіть до лікаря і консультуйтесь.
Ну, це моя вам рекомендація, а ви там вже дивіться самі.
Я там
П'ю чай, поділюся, у мене, що будемо їсти на вечір і чим накормити дітей. У мене це такий, знаєте, класний варіант. Це буряк, відва-, поставила відварювати, тому що вчорашній ми вже з'їли. Я купляла в форі, ми його вже з'їли. Поставлю відварити. Це доньку пригощала дівчинка, ну, в неї там огородик є, і їй привезла, і вона поділилася, ось такі довгенькі. Поставила бурячок, поставила гречану кашу варити, додаю отак відразу масло, додаю сіль, вона зараз закипить, у мене ж електрична плита накрила, і вона там доходить. І донька буде, напевно, їсти сосиски до гречки, а син теж іноді буває, іноді не буває. Ну, полюбляє з гречку сосиски, а може буде нагетси їсти. Тому ось таким, такою їжею я кормлю своїх дітей. Буряк і гречка – це ну, просто супер речі, як, наприклад, макарони там з сиром. Ну, з цієї, як кажуть, опери. Так що обід, поки я там їм тортик, обід чи вечеря готується. Так, дівчатка, я була зараз в АТБ, що я там купила, буду зараз ділитися. Але першим ділом я взяла ось такі пакети для сміття. Ну, ми живемо в приватному будинку, тому ось такі пакети я беру по п'ятдесят гривень. І ось сміття у нас приїжджають, забирають раз в тиждень. Так що купила пакет, який коштує п'ятдесят гривень. Не знаю, як це дорого чи не дорого, але треба ж купляти ці пакети. Так, я, напевно, з вами думала доставати, але ж ціни я не пам'ятаю.
Так, дівчатка.
Сьогодні діють знижки, ну, почалися нові знижки і на промотовари, і на такі продукти, тому буду ділитися. Так, взяли живчик, давно не брали, тридцять дві гривні дев'яносто копійок, він зараз по акції. Ось така водичка не по акції, тому взяла одну пляшку, візьму в іншому магазині, вона там дешевше, двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. Так, потім молоко дочка взяла собі для какао, сорок сім гривень дев'яносто копійок. Це пряжене. Воно, ну, мені дуже подобається. Потім взяла я ось таке молоко. Тут у нас три і два відсотки жирності і на літр дев'ятсот грамів. І по карті АТБ мені йшло сорок гривень сімдесят шість копійок. Потім син у мене дуже любить ось такі персики. На жаль, вони були без акції, сто одинадцять гривень тридцять копійок. Взяли, дівчатка, ось таке крем-мило. Я його колись брала вже. Це для миття рук, а сьогодні воно з картою АТБ, дівчатка, майже літр, дев'ятсот мілілітрів, тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Звісно, я його взяла. Потім взяла батон, але це сестра просила, двадцять сім гривень. Сир взяла, так, ось такий. І цей, і цей був по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну, в принципі, на, до сніданку піде, чому б не взяти. Так, далі що взяла?
Булочку здобну. Я її колись брала, вона мені дійсно сподобалась, але мені сьогодні в Тіктоці попадається про ці булочки і думаю, чому не взяти. Взяла дві, тому що дочка не захотіла, а ми з сином завтра до чаю з задоволенням з'їмо, як кажуть. Масло ферма, воно зараз по акції, з картою А Т Б чотириста грамів, сто дев'яносто вісім гривень вісімдесят чотири копійки. Соус барбекю взяла. Це я не на зараз, на потім хочу там робити один рецепт і треба соус барбекю, барбекю тридцять вісім гривень сорок копійок. Хумус, дівчатка, зараз по акції. Так, тут у нас двісті грамів і з картою А Т Б сорок дві гривні дев'ять копійок. Так, драже, що дочка взяла, тридцять п'ять гривень шість копійок з картою А Т Б. Майонез дитячий тридцять, де там майонез? А, ось він, тридцять три гривні шістнадцять копійок. Це дитяче, на жаль, на щедро не було знижки, хоча завжди там є. Ну, щось немає сьогодні. Так, син попросив ось такий бікбок взяти по акції двадцять одну гривню сорок сім копійок. Крем для рук, дівчатка, в них така колекція вийшла, там де з, з трьома ароматами начебто є. Дочка взяла собі такий ось інжир дев'ятнадцять гривень двадцять дев'ять копійок. Прокладки гігієнічні по сорок три гривні дев'яносто копійок, ось такі непогані вони. Морква, дочка в мене таку моркву полюбляє, п'ятдесят вісім гривень двадцять чотири копійки. Взяли дві, два упакування. Потім е, печиво е, від Рошен було по акції, тому, ну, дівчатка, воно реально дуже смачне. тридцять чотири гривні десять копійок. Взяли два. Морозиво син собі, син нам замовив з дочкою двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Потім донат взяли, чи, ну, це пончик, звичайний пончик, ось такі лимони, тридцять гривень п'ятдесят копійок. І ось таке, дівчатка, печиво п'ятдесят вісім гривень двадцять чотири копійки, двісті грам, воно зараз по акції Савоярді. Дуже давно робила тірамісу, а це, думаю, я його візьму, зараз я, може, не буду робити, а може і зроблю, побачу. Хай, нехай лежить, бо зараз таке печиво в районі дев'яносто-сто гривень коштує. Ось така в мене була закупка на тисячу двісті двадцять сім гривень. Дівчатка, нагадую, дуже мене часто питають овочі, фрукти. Овочі, фрукти ми намагаємося, я ось, о, о, ну, помідорки беру в форі, мені там більше подобається. А якщо там яблуки беру в цьому в А Т Б, але бачу, у нас ще червоні є. А все таке інше, м'ясо, рибу, якісь там продукти, якісь ще овочі, наприклад, хурма. Дивлюсь ще, що у нас є фіники. Це ми беремо, беремо на ринку, тому що ну, так нам вигідніше.
Так, бо там є знайомі, як кажуть, трошки роблять знижку. Ось так. Ось така у мене закупка була сьогодні в магазині АТБ. Продукти вже розклала, зняла білизну, так подивилася, начебто вночі буде світло, і хочу постільну білизну поставити на ніч. Знаєте, з цим світлом, я розумію, що може у когось і більше світла немає, але так звикла вже на ніч все ставити, трішки економити, а зараз треба під світло підлаштовуватися, щоб це все зробити. Ну, якісь домашні справи. Але в нас сьогодні вночі повинно бути світло, і я надіюсь, моя постільна білизна буде чиста до ранку. Я, ви знаєте, сьогодні читала всі ці новини і трішки здивована не в, в кращу сторону, можна так сказати. Я від щирого серця скажу, що я засмучена і просто не вкладається в голові, як так розкрадається в країні бюджет. І деякі, напевно, новини ми ще не знаємо, узнаємо згодом, напевно. А може, це не останні такі новини, і може далі буде гірше, а може буде краще. І знаєте, у мене сьогодні такі були думки, що на рахунок майбутнього, як, як, як буде, яке у нас майбутнє. Чого так? Того, що діти, і я переживаю за майбутнє і за наше життя, як ми будемо жити, якщо зараз пенсіонери економлять, ходять, знаєте, писати на будь-які допомоги. Ось так і зараз живуть пенсіонери, не вистачає тої пенсії, комунальні платежі великі. Дай Боже, щоб ми жили не гірше їх, за, за них, ось так. Ну, якісь у мене такі сьогодні були роздуми, ну, не знаю. Може, це мої просто роздуми і просто мені так все здається. Будемо надіятися на це. Ну, але мені хотілося поділитися, тут залишити це відео. Може, я буду дивитися через рік і думати, Боже, як все було у мене ем, якісь такі думки негативні, а воно буде все в позитивному якомусь руслі. Дай Бог, щоб я помилялася, і ми, і наші діти жили набагато краще, ніж наші батьки. Всім гарного, дівчатка, вечора, спокійного вечора, спокійних днів, тихих днів, гарного вам настрою, якогось позитивного настрою, якоїсь віри в майбутнє. І до нових зустрічей у нових відео.